Виконуємо номер десять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами. З однаковими основами степень. Перше завдання m у восьмому степені, друге m у мінус другому степені, третє m у мінус сімнадцятому степені і m у нульовому степені. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковим основами показники степенів додають. Тому m у восьмому можемо подати як m у квадраті помножити на m у шостому, бо два додати шість буде вісім. M у мінус другому можемо подати як m у мінус четвертому помножити на m у квадраті, бо мінус чотири додати два буде мінус два. M у мінус сімнадцятому можемо подати як m у мінус десятому помножити на m у мінус сьомому. Мінус десять додати мінус сім буде мінус сімнадцять. І m у нульовому степені можемо подати як m у кубі помножити на m у мінус третьому степені. три додати мінус три буде нуль. Номер десять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.